Вона так гарна, сяє так святою чистою красою, І на лиці ріє знак любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте так нещаслива, стільки лиха знесла, що квилить лихо те в її кождісінькій пісні стиха. Її пізнавши, чи ж я міг не полюбити її сердешно, не відректися власних втіх. Щоб їй віддатись доконечно. А полюбивши, чи ж би міг я Божу її подобу згубити серця мимо всіх терпінь і горя аж до гробу. І чи ж перечиться любов тій другій, а святій любові до всіх, що лють свій і кров до всіх, котрих гнедуть окови? Ні. Хто не любить всіх братів, як Сонце Боже, всіх зарівну. Ти щиро полюбити не вмів тебе, кохана в країну.